Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. Сьогодні наше заняття буде незвичайне. Ми сьогодні з вами пригадаємо правила дорожнього руху. І в цьому нам допоможе наш друг, поліцейський регулювальник. Привіт, малята! Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Привіт тобі, поліцейський регулювальник. Розкажи нам, а ми з малятами послухаємо тебе. Давайте разом картинки розглядати, дорожні правила вивчати. Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге. Запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє. Всім знати слід. Йди тільки там, де є пішохідний перехід. Правило четверте. Всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте. Запам'ятай, автобус потрібно обходити ззаду, інакше ти вибіжиш на автостраду під самі колеса машини, що їде, йдучи на обгін за автобусом слідом. Правило шосте. Знають малята, через дорогу йти за руку треба з мамою або з татом. Правило сьоме. Пам'ятай, за містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Правило восьме. Не забувай, не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Дев'яте правило головне, будь обережним і лихо тебе омине. Правила ці ти пам'ятай і від біди себе оберігай. Діти, а що за прилад нам потрібен, який допоможе нам перейти дорогу?
Так, це світлофор. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Світлофор, він нам допоможе перейти дорогу. Давайте пригадаємо, які основні кольори світлофора. І дорослі, і малята завжди мають пам'ятати. На червоне стійте, йти вперед не смійте. А як жовтий загориться, гав ловити не годиться. Це сигнал для тебе, пильним бути треба. Ось нарешті і зелений, рух машин спинився шалений. А тобі підказка, переходь, будь ласка. Ось так, малята, ми з вами пригадали основні правила поведінки на дорозі. А ще поліцейський нам хоче нагадати, щоб не потрапити в прикру ситуацію на дорозі, ідучи до садочка, на прогулянку, в магазин або до школи, треба виходити завчасно, щоб не поспішати. І тоді уважно треба стежити за учасниками дорожнього руху, щоб не потрапити у біду. Ось так, малята. А наш поліцейський регулювальник з вами прощається. Щасливої вам дороги, малята! І я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Наше заняття завершується.